Вітаю, в ефірі новини, у студії з останніми подіями дня Максим Лінник. Чим жило місто та регіон, наші кореспонденти розкажуть за мить. А на початку випуску стисло про головне. Квіти поету. У День Конституції України одесити поклали квіти до пам'ятника Великого Кобзаря. Побили рекорд. Одесити розгорнули на Потьомкінських сходах найбільший прапор України. Стяг відразу занесли до книги рекордів Гіннеса. In-Grid в Одесі. Виступом популярної співачки та відкриттям світломузичних фонтанів Аркадія приєдналася до фестивалю фестивалів «Хочу в Одесу». Хвиля пляжної моди охопила Одесу. Holiday Fashion Week навідався до моря вже у восьме. 28 червня Україна відзначила 18-річчя Конституції. Це одне із найважливіших свят незалежної держави. По всій Україні майоріли державні прапори. Офіційні заходи відбулися і в Одесі. До пам'ятника Великому Кобзареві Тарасу Шевченку поклали квіти та вінки. В урочистій церемонії взяло участь керівництво області та міста. Прийшли сюди ветерани, представники громадськості і національно-культурних товариств. Деталі у сюжеті Ілони Варави.
Сотні одеситів зібралися у парку імені Тараса Григоровича Шевченка з нагоди національного свята Дня Конституції. Покласти квіти до пам'ятника Великого Кобзаря прийшли люди різних національностей та професій, але всі вони громадяни однієї держави. 18 років тому, у червні 1996 року, після тривалої та напруженої роботи над проектом, Рада нарешті ухвалила нову Конституцію. Сьогодні цей законопроект знову потребує змін.
Наверное, сегодня те времена, те годы, когда становится на самом деле государство, становится его армия для начала и закаляется, увы, к сожалению, в боях. С другой стороны, другой атрибут государственной, Конституция, тоже проходит испытания. Нам сегодня необходимо действительно пересмотреть и принимать Конституцию, которая будет жизнеспособна, которая будет принята большинством граждан, как действительно тот документ, по которому стоит жить, где будут не задекларированы права граждан, а где они будут реально гарантированы.
Також Олег Брендак підкреслив, що сьогодні першочергове завдання влади – відновити в державі мир та спокій. Однією з умов має стати оновлення головного державного закону України. Першочергово, на думку Олега Бриндака, необхідно переглянути конституційні права українських громадян, а також розширити повноваження органів місцевого самоврядування.
Ситуация, которая сложилась сегодня в стране, в Верховной Раде, способствует тому, чтобы были пересмотрены и наш основной закон, и где были гарантированы и права каждого человека, но и как с точки зрения наших одесситов интересов, местного самоуправления в первую очередь, чтобы вернули полномочия городам, местному самоуправлению, чтобы мы сами были хозяевами в своем городе, на своей земле, могли распоряжаться Нашим имуществом, нашей собственностью, землей, чтобы мы регламентировали ситуацию, что строится в Одессе, что не строится, чтобы те вертикали централизованные, которые были построены за последние годы, были демонтированы и на самом деле зазвучало местное самоуправление.
Головним залишається одне: для процвітання та розвитку працювати потрібно абсолютно кожному. Ілона Варава, Герман Воронін, Георгій Дячик.
Свято на будь-який смак та колір. 3 дні яскравих вихідних провели одесити на Приморському бульварі, де розгорнулося головне культурне свято року – фестиваль фестивалей «Хочу в Одесу». Різнобарвна програма захоплювала та дивувала, адже тут можна було робити все – і потанцювати латинську сальсу, і покуштувати справжню одеську кухню, займатися спортом та просто відпочивати. Враження збирала наш кореспондент Ілона Варава.
Понад 50 фестивалів і близько 300 майстер-класів просто неба. Така насичена та різнобарвна програма фестивалю фестивалів «Хочу в Одесу». Аби показати всю красу міста героя, весь центр охопили різноманітні конкурсні програми, концерти, шоу та танці. Відкриття форуму відвідав і міський голова Геннадій Труханов. Фестиваль «Хочу в Одесу», впевнений мер, принесе місту новий виток популярності та заохотить туристів до нашого міста.
Я рад, что сегодня мы организовали массу фестивалей в городе. Они будут проходить 3 дня. Фестиваль гастрономический, где смогут попробовать нашу одесскую кухню. Спортивный фестиваль, это и велосипеды, и другие виды спорта, серфинг, дайвинг, который уже сегодня тоже стартует в эти минуты. На площади у Дюка танцевальный фестиваль, где будут выступать творческие коллективы, детские и не только детские.
На власному двоколісному транспорті показати велич та силу спорту приїхали велосипедисти. Пропаганда здорового способу життя, а також нагадування про те, що автоводії не єдині на дорозі, стало одним із головних закликів водіїв двоколісних.
Мы поддерживаем экологический транспорт, за здоровый образ жизни. Хотим проехать около 25 километров по Одессе с центра на Таирова и обратно по фонтану в центр. У нас здесь собралось, наверное, человек 1000, как организаторы заявляют. Собственно, мы хотим как бы показать городу в этот торжественный день, День Конституции, что мы имеем место на дорогах как велосипедисты.
Мы тоже имеем большое значение в дорожном движении города, вот, и поэтому мы хотим проехать и заявить о том, что нас много, и чтобы наши права никто не нарушал на дороге.
Родзинкою заходу став величезний державний прапор України, який розгорнули на Потьомкінських сходах на честь Дня Конституції. Сам прапор занесений у книгу рекордів Гіннеса як найбільший у світі. Він займає 2400 квадратних метрів. За словами організаторів, мета акції – показати, що українці єдині у прагненні зберегти свою державу. В рамках туру «Схід і захід разом» стяг вже побував у Черкасах, Львові, Миколаєві та Чернівцях. Побачити його на власні очі ще можна у Харкові. Тут він буде розгорнутий на найбільшій площі Європи. А кінцевою точкою турне стане Донецьк. Ілона Варава, Герман Воронін, Дмитро Мойсеєв.
Одеса не перестає дивувати новими несподіванками. В рамках проєкту «Хочу в Одесу» стартував перший міський фестиваль фонтанів. Що саме відбувалося в Аркадії, знає Катерина Чабан.
Перший в Одесі світломузичний фонтан відкривали шумно та весело. На відреставрованій Аркадійській алеї зібралось більше тисячі людей. Всі очікували не лише на одеське диво, а й на світову співачку Інгрід, яка порадувала глядачів своїм виступом.
Привет, одесситы! Добрый вечер, друзья! Hi, everybody! Как дела? Як справи? Ви готові?
Попри своє італійське походження, співачка Інгрід порадувала всіх досить непоганою українською мовою. Вона охоче спілкувалася з фанатами та енергійно запалювала на сцені разом із публікою. Інгрід зізналася, їй дуже сподобалася атмосфера свята, а ще запам'яталася українська кухня.
Очень вкусно, правда.
Я полюбляю українські страви. Моя улюблена – це зелений борщ. Він дуже смачний. Я щаслива бути в Одесі. Я спостерігала за вашим фестивалем. Мені все дуже-дуже подобається. Мер міста Геннадій Труханов, який також побував на відкритті світломузичних фонтанів, назвав захід наочним підтвердженням того, що Одеса дійсно спокійне і безпечне місто, яке готове приймати туристів.
Я надеюсь, что сегодняшнее мероприятие позволят нам сегодня рассказать всей Украине, всему миру, что Одесса – это мирный, спокойный и, самое главное, безопасный город. И мы делаем все для того, чтобы он был и оставался безопасным для всех, кто в него приезжает, и, самое главное, для всех людей, которые в нем живет. В Одессе сегодня появится новый, поющий, музыкальный фонтан в Одессе. Это действительно станет еще одной достопримечательностью Одессы.
І ось нарешті відкриття фонтану. Дійство, на яке усі чекали з нетерпінням, вийшло феєричним та незабутнім. У одеситів та гостей міста купа позитивних емоцій. Тепер усі чекають на інші новинки від організаторів фестивалю та від Аркадії.
Фонтаны очень красивые.
Это замечательно, когда есть куда повести ребенка.
Это сплочает народ, детки, люди, все очень рады, хорошее настроение. Только спасибо можно сказать.
Свого захоплення не приховували й організатори першого міського фестивалю фонтанів. Відтепер в Аркадії, яка вже стала візитівкою Одеси, з'явилася нова пам'ятка.
Самый важный результат нашей работе – это эмоции. Эмоции, которые испытываем мы, видя то, какие эмоции испытывают одесситы. Невероятная энергетика. Аркадия сегодня просто взорвалась от концерта Ингрид. И мне очень радостно наблюдать эмоции взрослых и малышей, которые видят наше первое чудо Одессы, назовем его так, наш светомузыкальный фонтан.
Подивитись на оновлену Аркадію прийшли тисячі гостей. По завершенню фестивалю організатори подарували усім святковий салют.
Катерина Чабан, Георгій Дячик.
Майстри бодіарту влаштували змагання на пляжі Ланжерон. До відпочинку людей приваблювали лісові мавки та русалки, а також україночка в національній вишиванці. Захід на Ланжероні став продовженням фестивалю «Хочу в Одесу».
Кілька десятків майстрів боді-арту взялися за пензлі, фарбу та красунь моделей, чим перетворили пляж Ланжерон на казкову країну із національною символікою, різноманітними персонажами та фантастичними образами.
Более 10 художников боди-арт, которые сегодня нарисовали очень интересные картины, посвященные как дельфинам, Одессе, украинская тема сегодня в рисунках есть. И этот фестиваль сегодня вот впервые такой открытый боди-арт фестиваль на самой красивой набережной Одессы Ланжерон.
Хоча за масштабами та опрацюванням образів це свято натільного живопису не можна порівняти із всесвітнім аналогом, але за досить короткий час художникам таки вдалося розмалювати заздалегідь відібраних моделей. Тематика малюнків істотно різнилася. Кожен намагався зробити свій образ найкращим.
Работа была проделана огромная. Мы прозвонили очень много художников, которые занимаются профессионально боди-артом. Мы привлекли очень много моделей. И поэтому сегодня праздник удался.
У ролі моделей для боді-арту виступили як професійні, так і звичайні дівчата. Певних зусиль вимагала саме координація всього процесу малювання.
Я координатор, то есть я занимаюсь полностью работой, подбором художника, красок, места, модели, полностью координация, чтобы все были накрашены, все было хорошо, у всех была вода и все были счастливы.
Вже ввечері пройшло підсумкове дефіле. Організатори фестивалю «Боді-арт» планують проводити його щорічно і щоразу запрошувати все більше моделей та художників. Ілона Варава, Герман Воронін, Дмитро Мойсеєв.
Хвиля пляжної моди охопила Одесу. Яскраві колекції українських дизайнерів представив минулими вихідними Holiday Fashion Week 2014. Про визначну подію у світі останніх модних тенденцій та бачень дизайнерів у нашому наступному сюжеті.
Holiday Fashion Week в Одесі вже восьме. Цей показ – безпрецедентна подія для Східної та Центральної Європи. Родзинка тижня моди – пляжний дрес-код. Більше 25 дизайнерів з України, Росії, Боснії, Британії представили круїзні колекції на подіумі торгового центру «Сади перемоги». Це яскраві купальні костюми та пляжні аксесуари. Окрім зручного та красивого одягу, організаторів фестивалю хвилювало питання гарних емоцій. Саме їх бракує українцям у цей непростий час.
А українські дизайнери і партнери Holiday Fashion Week, мені здається, демонструють такий правильний, конструктивний підхід до життя і дарують хороші емоції, тому що всім зараз потрібні хороші емоції, всім зараз потрібно натхнення. І українська мода – це частинка цього натхнення, тому що коли ти бачиш цих талановитих людей, ти віриш в те, що в української моди і взагалі в України велике майбутнє.
В рамках показу пройшов 15-й фінал конкурсу «Погляд у майбутнє». Подія відбувається вже втретє на рівні всієї України. Цього разу свої літні колекції показали дизайнери з різних куточків України.
Це момент народження нової фешн-зірки, це момент народження майбутнього української моди, а можливо і світової моди. Тому Дві ці події, об'єднані в одну, дають надзвичайно, надзвичайно хороші перспективи нашого з вами життя.
Цього літа актуальні сміливість, мікс стилів, відсутність рамок та обмежень. А найгарячіший тренд – прозорість, яку можна обіграти різними варіаціями – від провокаційного до тендітного. Топ-рейтинги посідають натуральні тканини – це льон, шовк, органза, пастельні відтінки та яскраві принти, а також незвичайні контрасти кольорів.
Безумовно, не просто нам було готувати наші події цього разу, але я хочу окремо подякувати мережі магазинів Watsons, єдиній в Україні міжнародній мережі магазинів, де продаються продукти для краси. І, знаєте, надзвичайно приємно, що ці люди дуже творчо поставилися. Справа не в тому, що вони фінансово допомогли конкурсу, а справа в тому, що вони творчо до цього поставилися. І на їхньому сайті десятки тисяч людей, наприклад, голосували і обирали найкращі ескіз.
Тим часом фани курортного дрес-коду зможуть не лише обрати красиві колекції, але й насолодитися Одеським морем та ніжним сонцем. Вікторія Руденко, Дмитро Мойсеєв.
І на завершення випуску офіційний курс валют від Фінбанку. Покупка долара 11 гривень 75 копійок, продаж 12 гривень 5 копійок. Курс євро при покупці 15 гривень 60 копійок, продаж 16 гривень 45 копійок. 10 російських рублів банк купує по курсу 3 гривні 30 копійок, а продає за 3 гривні 56 копійок. На цю хвилину у мене усі повідомлення. Таким побачили останній день червня наші кореспонденти. Долучитися до створення новин можете і ви. Телефон редакції 705 79 91. Все, що варто уваги, ми покажемо в ефірі. Мирного вам неба і лише гарних новин. Побачимось!